Міжнародний день дитячої книги. Книга – велика сила. Без книги немає знань. Без знань немає майбутнього. Ми читаємо книжки, казки, веселі й сумні вірші, оповідання про сміливих людей, які боролись за щастя народу, про таємниці природи, про те, як живуть люди в далеких і близьких краях. Ми беремо їх у бібліотеці, купуємо в книгарні, отримуємо в подарунок чи в спадок. Тому чітко розуміємо, що до книг варто ставитись із пошаною. Міжнародний день дитячої книги – свято, встановлене з ініціативи та за ухвалою Міжнародної ради дитячої книги. Відзначається щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року другого квітня, в день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена. Відомо, що читання книжечок у ранньому віці допомагає дитині розвиватися і мислити. Крім того, читання збільшує словниковий запас, розвиває фантазію, кругозір, покращує пам'ять. Діти несвідомо порівнюють себе з головними героями книг і разом з ними намагаються поринути в світ казки. Здобувачі освіти відділення дошкільної і початкової освіти, відділення музичного мистецтва, відділення соціальної та спеціальної освіти комунального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради теж доєднались до відзначення Міжнародного дня читання дитячої книги, адже розуміють важливість читання в житті дитини та вагомого значення для формування особистості, читацьких вподобань. Такий вид роботи стане в нагоді для майбутніх фахівців дошкільної і початкової освіти, а разом з тим і виховання власних дітей.